Цей розклад для тих, хто сумнівається, чи варто виявити ініціативу до нього або до неї. Да? Якщо тобі буде відгукуватися, забирай послання. Якщо ні, то пропускай. Ну, глянемо, чи варто ж тобі таки проявляти ініціативу до того, кого ти собі загадала або загадала. Ух ти, тут туз кубків. Ну, це ж у нас карта про почуття, да? Тобто на глибинному рівні між вами дійсно є от щире, чисте почуття. Це як енергія нового початку, коли серце готове відкриватися, дарувати тепло. Ти не вигадуєш нічого, це дійсно твоє щире, справжнє почуття. Дивимось далі. Ага, у нас тут вісімка кубків. Тут якось водночас є а, біль. Ну, тобто, можливо, хтось із вас колись був змушений піти або відвернутися, хоч і не хотів. Тут є історія внутрішньої втрати, якоїсь, можливо, невимовної туги. Є, тут є страх знову відчути ось це розчарування, яке було а, завдано оцією дуже сильною любов'ю, да, через оцю емоційність сильну, скажімо так. О, королева кубків! Це така дуже емоційна жінка. Або якщо ти чоловік і загадував а, ім'я дівчини, да, то це може показувати твою таку жінку дуже емоційну. Якщо ти сама жінка загадувала чоловіка, то ти така і є. Е, тобто зараз ти дуже чутлива, тонко все відчуваєш, ну, що відбувається навкруг. Твоє серце вже знає відповідь, навіть якщо ось розум твій сумнівається. Ти відкрита для любові, але ти водночас боїшся бути вразливою. Дуже так емоційна, емоційна жінка. Далі дивимось.
Ой, ну що це за суперкарти такі йдуть красиві, гарні, класні. Четвірка жезлів. Це про таку взагалі святковість, так? Святковість на душі. Тобто тут говориться про те, що якщо ти зробиш оцей крок, то оце свято, воно можливе на душі. Тут про союз, про воз'єднання, про радість разом. Є а, дуже велика ймовірність знайти оцю гармонію, якщо ти собі дозволиш діяти. Дев'ять кубків. Все ж таки, мені здається, що це як підтвердження того, що якщо ти будеш діяти, то ти отримаєш бажане. Да? Ти можеш отримати про те, що ти давно мріяла або мріяв. Ця людина здатна тобі подарувати емоційне задоволення і почуття отакі, що ну да, ось нарешті я, я вдома, я себе почуваю комфортно, як русалка в воді. Але важливо знати, що спочатку треба вірити у своє право на щастя, а не просто ну, так, так хочеться і все. Далі. Ух ти, зірка. Це про те, що все ж таки між вами дійсно є оцей дух, духовний зв'язок. Навіть якщо тобі зараз все здається якимось далеким або неможливим, нездійсненним, да, що це для тебе недосяжна якась зірка, про яку тільки можна мріяти, на тонкому плані ваша ниточка не перервалася. Ти йдеш в правильному напрямку, надія, вона жива. Ну і подивимося, який у нас тут підсумок. Ой, клас! Трійка кубків, свято, дружність, натхнення, радість. Тобто твоя ініціатива, вона таки може привести, призвести дійсно до цього щастя. Тут причому, що ну, подвійно, ти диви, четвірка, дев'ятка, кажуть про задоволення, щастя, радість, туз кубків. Тобто тут про щиру, да, радість, воз'єднання. Це свято душі, це емоційне єднання, це взаємна підтримка. Якщо ти дійсно зробиш крок, на тебе чекає легкість, тепло і взаємність. І подивимося наше дно. Ось навіть якщо ми дивимося ось так, просто на картиночку, ми вже бачимо, що тут засмучення якесь, незадоволення. Тобто, може бути і страх. Тобто, якраз таки оце і є твій найбільший страх в тому, що тебе, можливо, не помітять, ти собі думаєш, або не оцінять. Але якщо ти залишишся в цьому пас... в пасивності, в пасивному стані, ти ризикуєш упустити справжній шанс на щастя. Не бійся бути сміливою, тому що твоє серце вже давно знає правильну відповідь.
Підводячи підсумок, робимо цілісно. Тут говориться про те, що ти повинна слухати або повинен слухати своє серце. Вияви ініціативу зараз означає запросити у своє життя радість, єднання і нову енергію любові. Довірся там, де є щирість, є дійсно шанс на справжнє щастя. Тобто ми робимо висновок, що так, дійсно тобі потрібно діяти, не стояти на місці, а і правда виявити оцю от ініціативу. Якщо розклад тобі відгукнувся, залиш сердечко в коментарях. Якщо це не твоя історія, то я тебе відпускаю з любов'ю далі. Бувай!